Максималізму в твоїх начинаннях, нескінченної витривалості і ідейності в твоїх начинаннях, перспективності у всьому. Ніколи не забувай про свої бажання. Ніколи не забувай про свої бажання, втілюй їх, реалізовуй. Не забувай про них. Твої бажання – це є твоя сила, це є твій напрямок, це є твоя могутність, це є твій ріст, це є відкриття тебе як особи, індивідума, який буде відрізнятися від всіх і який буде в гармонії з собою. Не забувай, для чого ти живеш, чому ти рано прокидаєшся, з якою метою ти це робиш. Для чого ти виконуєш якісь певні дії свого життя? Для чого? Кому це вигідно? Тобі, третім особам чи твоєму роботодавцю? Кому вигідно витрачати тебе як амбіційність, як фізична особа, як для фізичного труда? Виявись, проявися для себе самого, тому що тебе будуть гнітити обставини і все навколо для того, щоб ти забував, хто ти, забував, що ти, забував, як ти. Тобі розкажуть, хто ти, що ти, як ти. Завжди знайдуться ті, хто все знає. Ті, хто все знає, і ті, хто всього досягли. Але чомусь вони бухають. І все мають, да? Ну, це так. Не забувай мріяти, але мрій раціонально, мрій і роби. Прийшла якась ідея, прийшла якась задача. Ти помріяв, склав відповідний план за допомогою свого власного розуму і почав туди топтати. Туди тупить, туди работать, і іншого варіанту немає. Якщо ти просто помрієш, І не будеш діяти, це почне тебе з'їдати. Почне тебе вигризати зсередини, як той самий шашель, який гризе деревину зсередини, і викидати відходи назовні. Ти будеш просто угасати із-за нереалізації своїх потенціалів, із-за нереалізації себе, із-за нереалізації своїх же можливостей, які ти дозволив притоптати в тобі, які ти дозволив угнітить в тобі, які ти дозволив вимкнути в тобі, які є ти, які є частина тебе, які спалахують в тобі і піднімають тебе на п'єдестал неймовірностей і відкриттів, коли в тебе є жага до життя і бажання процвітати, бажання творити, бажання створювати. І це безкінечно. І це безкінечно б'ється в твоєму серці, в твоєму потоці, в твоїх справах, в твоїх діяннях. Тому ніколи не забувай про свої мрії і втілюй їх сьогодні. Завтра може не настати, завтра може не прийти. Є такий трек. Пісня. Сьогодні втілюй свої бажання. Сьогодні тут, отут. Виникає ситуація, яка підкреслюється твоїм внутрішнім емоційним станом. Там ти, там твій ріст. Там є страх, но там є поклик, іди туди. Там є страх, но там є амбіція, іди туди. Там є страх, но туди повернулась голова, іди туди. Там ти знайдеш всі відповіді. Я це часто кажу собі, я це часто бачу в людях, я це часто зустрічаю. Ми впоперек собі починаємо вживати алкоголь, щоб не робити так, як у нас виникає думка. Щоб не робити так, як у нас виникає думка, і ми починаємо себе угнітати цим всім. Заходимо в петлю угнітання, яка заганяє тебе в гедонізм жорсткий, який не виведе тебе ніколи назовні. Поки є літо, поки є природа, користуйтеся цими профітами, користуйтеся природою, насолоджуйтесь цим. Час летить з такою швидкістю, що зараз просто неймовірно встигнути щось зробити. Я як тільки усвідомив, з якою швидкістю йде час, в мене чуть не стало серце, тому що це занадто швидко. І все вспіти, це треба не спати. Я не знаю, як вийти в цей режим, щоб все встигнути.
Це я не маю на увазі робити дурниці і дуже швидко. Ні, це просто треба виконувати якісь задачі, які тобі необхідні, іменно тобі, іменно тут, іменно зараз. Прийдіть до себе, поєднайтеся з собою і знайдете ви і другу половину, і знайдете ви все. Та нехай так станеться, да возвиситься ваші внутрішні сили і прийдуть в зовнішніх проявленнях. Дякую.